В цьому випуску аналізуємо гру українських захисників Миколенка та Забарного, які зіграли матчі у рамках 20-го туру АПЛ. На жаль, що Евертон, що Борнмут не змогли перемогти своїх опонентів, та чи є провина українців в цьому? Давайте розбиратися. Це канал «Розумний футбол». Ми починаємо. 30 грудня Евертон їздив в гості до Вулверхемптона. Віталій, як і очікувалося, вийшов у стартовому складі ірисок. Шон Дайч вирішив зіграти в 5 захисників в цьому матчі, тому Віталій Миколенко міг сміливо підключатися до атак, розуміючи, що позаду в нього є ще три партнери. Та почнемо все ж з захисних дій. Українець ще раз показав, що один в один його майже нереально обіграти. Спочатку Пабло Сарабія вирішив це перевірити, та Віталій в класному підкаті вибив м'яч. Друга спроба Сарабії також закінчилася невдачею. Ну і в третьому епізоді, на цей раз проти Семеду, Віталій зіграв надійно, вибивши м'яч з-під ніг у португальця. Але на 24-й хвилині Евертон пропускає свій перший м'яч. Миколенко не встиг зблизитися з нападником Вулвс та дозволив виконати навіс в карний майданчик, в якому після низки рикошетів м'яч таки опинився у воротах. В наступному моменті Віталій за відсутності центральних захисників на своїх місцях класно зорієнтувався та перекрив найбільш небезпечну зону, а далі спокійно вивів гравця Вулверхемптона зі штрафного майданчика. На 54-й хвилині Евертон пропускає вдруге та знову з правого флангу. Семеду зайшов в центральну зону, де мав би перебувати Макніл. Проте той не встиг повернутися назад, і українцю потрібно було самому зупиняти 21-го номера, з чим він, на жаль, не справився. Напишіть в коментарях, чи є провина Миколенка в цьому голі. Загалом Миколенко був дуже надійним в плані захисту. Зробив 3 відбирання, 3 виноси, 4 перехоплення та виграв 5 з 5 єдиноборств. В цьому епізоді класно прочитав ситуацію та зіграв на перехопленні. Щодо атакувальних дій, то Віталій вже звично займав високу позицію на полі. В деяких моментах непогано загострював гру. Проте було видно, що гра з м'ячем явно не найсильніша сторона Миколенка. Інколи барився з рішеннями та плутався в ногах. Однозначно над цим українцю ще треба багато попрацювати. Матч закінчився розгромною поразкою ірисок 3-0. Від SofaScore українець отримав оцінку 6,9, вище мають тільки Джеймс Тарковський та Джордан Пікфорд, обидва по 7,1. Переходимо до Іллі Забарного, Борнмут якого поступився з рахунком 3-1 на стадіоні Тоттенхем Хотспур. Як завжди, Ілля був активно задіяний при білдапі. На цей раз йому випала зовсім непроста задача протистояти по черзі двом зірковим нападникам шпор. Українець не давав їм спокійно дихати. Намагався грати в прийом, не даючи противникам часу на роздуми. На рахунку Забарного 3 з 5 виграних єдиноборств, 3 виноси м'яча, 3 перехоплення, 1 відбір та 1 фол. Проте в деяких епізодах Ілля все ж таки не встигав за шаленим темпом нападників Тоттенхема. Як в цьому епізоді. Сон класно розірвав оборону Борнмута та вивів Рішарлісона на вбивчу позицію. На щастя для вишень, бразилець не влучив у ствір воріт. В наступному епізоді українець досить неквапливо повертався назад. Можливо, був впевнений, що партнери відберуть м'яч. Ну і на кінець завітаємо до Назарія Русина, який першим серед українців забив у 2024 році. До того ж, це дебютний забитий м'яч для українського форварда за Сандерленд. На 44-й хвилині Русин класно вискочив за спини захисника та поклав м'яч прямо у сітку. Став лайк, якщо віриш, що українець ще покаже, на що він здатен. Матч завершився перемогою Сандерленда 2-0.
Вже сьогодні чекаємо на гру Жирони проти Атлетико Мадрид. Сподіваємось, що обидва українці порадують нас класною грою, тож підпишись на канал, щоб не пропустити аналіз цього матчу. Це канал «Розумний футбол». До зустрічі!